Багато людей вважають, що молоді жінки часто відчувають потяг до чоловіків старшого віку. І це правда. Такі якості, як зрілість, стабільність і досвід, виділяють їх серед інших. Однак проблема в тому, що більшість із цих чоловіків не знають, як скористатися своїми перевагами. Я бачив багатьох чоловіків старше сорок або п'ятдесят років, які допускають одні й ті ж помилки у стосунках із молодими жінками, через що втрачають свої шанси знову і знову. Попри їхній потенціал, багато хто зрештою відчуває розчарування і залишається в самотності. Ключовий момент тут у тому, що коли ти дієш неправильно, ти не лише втрачаєш повагу іншої людини, а й можливість показати свою справжню цінність. Це стає ще більш прикрим, якщо врахувати природні якості чоловіків старшого віку – мудрість, стабільність і здатність запропонувати щось глибше, ніж молоді чоловіки. Хороша новина полягає в тому, що виправлення цих помилок не означає зміну твоєї особистості. Йдеться лише про те, щоб усвідомити свої помилки і стати впевненішим і врівноваженим чоловіком, яким ти можеш бути. Сьогодні я хочу поділитися з тобою найпоширенішими помилками, які чоловіки старшого віку допускають у стосунках із молодими жінками. Уникнення цих помилок не лише змінить їхнє ставлення до тебе, але й поліпшить те, як ти сприймаєш самого себе. Давай розглянемо першу з цих помилок. Помилка номер один – ідеалізація. Уяви, що ти стоїш перед молодою, привабливою жінкою, сповненою енергії, а можливо, навіть трохи лякаючою. Перший інстинкт багатьох чоловіків старшого віку – застигнути або впасти в паніку, думаючи, я не можу це зіпсувати, вона мені не по зубах. І з цього моменту ти починаєш поводитися занадто наполегливо, надмірно намагаючись її вразити і показуючи себе у найкращому світлі. Проблема в тому, що ці зусилля замість і того, щоб зробити ситуацію комфортною, мають протилежний ефект. Ти виглядаєш менш цікавим. Жінки не відчувають потягу до тих, хто ставить їх на п'єдестал, а до тих, хто впевнений у собі і справжній, сприймаючи їх на рівних. Корінь цієї помилки полягає в тому, як ти її сприймаєш. Ідеалізуючи її, ти несвідомо ставиш її вище себе, ніби вона недосяжний приз. Це перетворює кожну взаємодію на щось напружене, викликаючи сумніви в собі і проєктуючи невпевненість. Така поведінка, окрім того, що є непривабливою, ще й виснажує, адже ти демонструєш, що вважаєш себе менш цінним, що знижує її ставлення до тебе. Єдиний спосіб перестати ідеалізувати молодих жінок – це взаємодіяти з ними природно і зробити це звичною справою. Спілкуйся з жінками різного віку, особливо з молодими, не зосереджуючись на результаті.
Це допоможе тобі побачити їх як звичайних людей із вадами і особливостями, як у будь-кого іншого. Коли ти це зрозумієш, п'єдестал, на який ти їх поставив, зникне, і це дозволить тобі підійти до них спокійно й упевнено. Пам'ятай, тобі не потрібне їхнє схвалення, і ти не змагаєшся за трофей. Вона просто ще одна людина, яка, як і ти, оцінює, чи підходите ви одне одному. Коли ти приймеш цей підхід, страх втратити її зникне, адже ти знатимеш, що завжди будуть інші можливості. І саме в цьому твоя справжня сила. Помилка номер два – ускладнення питання віку. Уяви, що ти ведеш невимушену розмову з молодою жінкою. Все йде чудово, аж поки не з'являється неминуче запитання «скільки тобі років?». Для багатьох чоловіків старшого віку це момент, коли з'являється невпевненість. Деякі відповідають нервово, інші намагаються незграбно змінити тему. І все це змінює їхню мову тіла й тон, через що впевненість, яку вони випромінювали, зникає. Проблема не у віці як такому, а в тому, як ти до цього ставишся. Коли ти реагуєш із невпевненістю, ти подаєш чіткий сигнал, що вважаєш свій вік проблемою. І якщо ти це сприймаєш так, вона теж буде це сприймати. Ця невпевненість зазвичай походить із браку віри у власну цінність. Суспільство часто змушує чоловіків старшого віку відчувати, що стосунки з молодими жінками є недоречними або табу, викликаючи сумніви або сором. Але правда в тому, що вік не має значення так сильно, як те, як ти його подаєш. Наступного разу, коли тебе запитають про твій вік, поводься впевнено. Не вагайся і не сприймай це як щось негативне. Натомість відповідай природно. Ключ у тому, щоб вірити в себе і у те, що ти можеш запропонувати незалежно від цифр. Поводься впевнено щодо свого віку. У тебе є два способи обговорити питання свого віку – грайливо або прямо. Грайливий підхід може зняти будь-яку напругу і навіть викликати інтерес. Наприклад, можна сказати щось на кшталт «Я занадто старий для тебе, між нами нічого не вийде», і додати хитру посмішку. Або зробити щось перебільшене, наприклад, порахувати на пальцях і сказати «Мені сімсот місяців, а тобі». Якщо гумор тобі не властивий, обери просту щирість. Спокійно і впевнено відповідай «Мені сорок сім років». Зроби коротку паузу, посміхнись і переведи розмову на іншу цікаву тему. Головне – показати, що твій вік не є проблемою. Коли ти почуваєшся комфортно в своєму віці, це передається і їй. Пам'ятай, впевненість перетворює твій вік на перевагу, а не на недолік.
Помилка номер три. Намагатися вразити грошима. Багато чоловіків старшого віку вважають, що їхній фінансовий успіх – це ключ до того, щоб привернути увагу молодих жінок. Вони думають, що, демонструючи свої статки, автоматично завоюють їхнє серце. Через це вони вихваляються високооплачуваною роботою, дорогими автівками, ексклюзивними подорожами чи запрошують у надто коштовні ресторани. Деякі навіть готові купувати подарунки чи надсилати гроші жінкам, яких ледве знають. Хоча це може спершу привернути увагу, це зовсім не той вид інтересу, який тобі потрібен. Якщо ти акцентуєш на своїх грошах, ти зводиш себе до ролі банкомату і приваблюєш лише тих, хто хоче цим скористатися. Такі жінки не шукають справжнього зв'язку, їх цікавить лише матеріальна вигода. Замість того, щоб робити гроші головною рисою, дозволь своєму фінансовому успіху бути природною частиною твоєї особистості. Зосередься на своїх цінностях, характері і унікальних якостях, які ти можеш запропонувати. Справді, цінні жінки шукають не того, хто їх купить, а того, хто зможе з ними глибоко і щиро поєднатися. Пам'ятай, гроші – це інструмент, а не опора. Відклади їх убік і покажи свій характер. Саме це зробить тебе по-справжньому особливим. Помилка номер чотири. Брати на себе роль наставника. Чимало чоловіків старшого віку припускаються помилки, позиціонуючи себе як наставників або гідів для молодих жінок. Вони намагаються продемонструвати свою цінність, пропонуючи життєві поради, професійну допомогу чи емоційну підтримку, приховуючи свої романтичні наміри. Хоча це здається невинним підходом, проблема полягає в тому, що це вбиває будь-який шанс на створення романтичного продовження. Коли ти стаєш наставником, вона може поважати тебе і захоплюватися тобою, але не бачить у тобі потенційного партнера. Крім того, якщо ти спробуєш зробити щось більше через кілька тижнів або місяців, це, ймовірно, викличе дискомфорт, адже вона ніколи не сприймала тебе в цьому ключі. Щоб уникнути цього, із самого початку встановлюй більш грайливу і романтичну динаміку. Не зволікай із демонстрацією своїх намірів, адже потім може бути пізно. Додай тонкі компліменти і створюй моменти зближення вже на старті. Будь щирим і не використовуй роль наставника як привід для зближення. Головне – поєднувати свою зрілість і досвід із харизматичною і впевненою енергією, показуючи, що ти також умієш веселитися і створювати хімію. Помилка номер п'ять. Занадто старатися виглядати молодше. Спроби виглядати молодше часто призводять до одного результату. Це сприймається як щось неприродне і награне.
Такі зусилля не викликають інтересу, а навпаки, відштовхують. Замість демонстрації впевненості ти здаєшся людиною, яка сумнівається у своєму віці і намагається вписатися в образ, який їй не пасує. Насправді, прагнення виглядати молодше не робить тебе більш привабливим. Те, що дійсно привертає увагу, це прийняття свого віку з упевненістю. Елегантний, доглянутий і впевнений у собі чоловік завжди виділятиметься більше, ніж той, хто намагається бути тим, ким він не є. Інвестуй у гардероб, який відображає твою зрілість, залишаючись стильним. Дбай про своє здоров'я і фізичну форму не для того, щоб здаватися молодшим, а щоб почуватися добре в будь-якому віці. Спілкуйся природно й уникай використання модних слів чи трендів, які тобі не притаманні. Молоді жінки цікавляться чоловіками старшого віку через їхній досвід, упевненість і стабільність, а не через спроби виглядати як двадцятирічні. Припини змагатися з молодшими. Зосередься на тому, хто ти є, і дозволь твоїй впевненості та харизмі говорити за тебе. Саме це зробить тебе справді неперевершеним. Помилка номер шість. Перевантаження розмови своїми досягненнями. Багато старших чоловіків перетворюють розмови на монологи про свої успіхи, думаючи, що зможуть вразити, перераховуючи свої професійні здобутки чи академічні звання. Хоча природно пишатися досягненнями, надмірна увага до цього може мати зворотний ефект. Коли ти домінуєш у розмові, фокусуючись на своїх досягненнях, це відволікає увагу від співрозмовниці, що може виглядати як егоїзм або навіть як спробу самоствердитися. Молоді жінки не шукають резюме, вони шукають людину, яка буде слухати їх і створювати зв'язок. Привабливість виникає через спільні емоції та досвід, а не через списки заслуг. Рішення просте: дозволяй своїм досягненням виявлятися природно або дай їй можливість дізнатися про них з часом. Сфокусуйся на тому, щоб ставити змістовні запитання і щиро цікавитися її думками та почуттями. Впевнений чоловік не потребує постійно доводити свою цінність, його поведінка говорить сама за себе. Створюючи збалансовану розмову, ти формуєш автентичний і значущий зв'язок. Помилка номер сім. Нехтування своєю зовнішністю. Поширена помилка старших чоловіків – ігнорування власного зовнішнього вигляду. З часом легко повірити, що твої досягнення чи особистість є достатніми, але реальність така, що привабливість також залежить від того, як ти себе презентуєш. Не потрібно виглядати як модель із журналу, але нехтування своєю зовнішністю показує, що ти не докладаєш зусиль, і це може бути серйозним недоліком. Недбалий одяг, ігнорування особистої гігієни чи нездоровий спосіб життя можуть затьмарити твою особистість і подати неправильний сигнал.
Молоді жінки цінують стабільність і впевненість, які проєктують старші чоловіки. Але якщо твій вигляд не відображає цих якостей, виникає дисонанс. Щоб покращити це, почни з базових речей. Підтримуй бороду і вуса доглянутими, стеж за чистотою нігтів і обери сучасну зачіску. Онови гардероб за допомогою класичного, добре підібраного одягу, який передає зрілість і елегантність. Займайся спортом і дотримуйся збалансованого харчування. Це покращить не лише зовнішність, а й твою впевненість та енергію. Зовнішність – це продовження твого характеру. Догляд за собою демонструє повагу до себе, а це заразливо. Чоловік, який інвестує у себе, стає цікавою особистістю. Головна проблема – відсутність автентичності та впевненості. Коли ти впевнений у собі, приймаєш свій вік і випромінюєш позитивну енергію, ти стаєш природно привабливим. Жінки цінують чоловіків, які почуваються комфортно у власній шкірі, демонструють зрілість без претензій і вміють встановлювати справжній зв'язок. Цей підхід стосується не лише покращення стосунків чи знайомств, але й життя з метою та силою. Виправлення цих помилок означає зміну мислення і побудову життя, яке ти справді заслуговуєш. Якщо це послання тебе зачепило, подумай про ті сфери, які можна покращити, і почни застосовувати ці зміни вже сьогодні. Ставати кращим – це не просто мета, це безперервна подорож. Дякую за твій час і готовність до змін. До зустрічі наступного разу.